На Луганському напрямку ворог двічі порушив режим тиші. З району окупованого Первомайська відкрив вогонь по околицях Попасної.
Вчора о сімнадцятій тридцять з напрямку Новоолександрівки по околицям Попасної, де розташовані взводні опорні пункти українських військ, працювали крупнокаліберні кулемети та автоматичні станкові гранатомети. Дискретністю десь приблизно десять хвилин по іншому взводному опорному пункту також було відкрито вогонь на ураження, але цього разу вже зі стрілецької зброї.
Донецький напрямок піддали обстрілам сорок два рази. Під мінометним вогнем опинилися позиції Збройних сил поблизу Красногорівки, Майорська та Старогнатівки.
сімдесят шість мін ворог випустив по укріпленням в районі Чермалика та сорок п'ять поблизу Зайцевого.
На Маріупольському напрямку шість обстрілів. Втім, тут сталося зіткнення з диверсійною групою ворога. Є втрати з обох сторін.
Внаслідок злагодженої дії військовослужбовців Збройних сил України з різних родів військ противник в цьому бою поніс важкі втрати до тридцяти осіб тільки вбитими. На жаль, під час цього бойового зіткнення з окупантами загинуло два українських військовослужбовця.
Ці двоє бійців проходили службу в одному з спецпідрозділів Збройних сил України. Ще п'ятеро українських військових за минулу добу отримали поранення. Олександр Аргат, Олена Сорокіна, П'ятий канал.